А, навіть раніше.
Справа в тому, що і тут, в цій студії, ми колись говорили, чому президент Порошенко програв, наприклад, ну, його сила програла парламентські вибори 2014 року.
Да.
Тому що народ бачив, що Ярема нічого не робить. Чому те, що було обіцяно, те, що президент казав, коли він Ярему садив на посаду, що треба посадити, згадуючи Лі Куан Ю, людину, яка зробила сінгапурське це чудо, що треба посадити для того, щоб боротися з корупцією.
Трьох друзів.
Одного, да, трьох своїх друзів, вони знають за що.
Да.
От, і ти знаєш за що. Ну, Ярема посадив, ну хіба що свого сина посадив на департамент. От, посадив заступників на 140 гектарів. Тобто, розумієте, країна вже бачила все це, і, власне, Народний фронт підхопив те, що президент втратив, в тому числі підтримуючи Ярему. Так само ситуація була з Шокіним, розумієте? Питання в тому, що народ же ж покладає відповідальність не тільки на Шокіна, а й на президента. Люди прекрасно розуміють, що відбувається в країні. Люди знають, ну, можливо, не знають досконало законодавство, але не знають, хто подає президент, що президент подає цю кандидатуру. Люди, знаєте, не хочуть розбиратися, хто там кому Рабінович. Вони, зрештою, будуть казати обоє рябоє, як в тому фільмі. Тому проблема в тому було, що Шокін разом з собою тягнув і рейтинг президента в цій країні. А головне, що зараз, головна проблема, яка є зараз у чинної влади в Україні, це криза довіри. Тому що люди, якщо не довіряють непопулярному прем'єру, вони не довіряють потім непопулярному урядові, вони не довіряють непопулярним всім представникам цієї влади. А якщо влада не демонструє якихось дій, а демонструє надалі тільки імітацію цих дій, ну, в даному випадку йдеться про боротьбу з корупцією, що йдеться про генпрокурора, то люди, фактично влада втрачає своє монопольне право на застосування сили. І тому відбуваються і події з бурштином, і тому відбуваються події неконтрольованих якихось там процесів. І тому президентові не треба було чекати, очевидно, свого вояжу до Сполучених Штатів Америки. Треба було реагувати в той спосіб набагато раніше.
Раніше.
Хочу сказати, зараз, ну, люди забули, але все ж таки нагадаю. Розумієте, колись перед третім туром виборів в четвертому році, коли Кучма стояв перед питанням щодо третього туру, і тоді Ющенко вже було очевидно, що він буде перемагати в тому турі, то теж був вояж і того самого Гризлова, і Солани, і західні лідери вимагали якихось там, знаєте, контрольованих процесів. І я думаю, що за лаштунками цих переговорів була обов'язковість посади Піскуна на посаді генерального прокурора. Тому ми зараз це забули, але те, що Ющенко втратив в тому числі те, ну, я думаю, що він сумлінно виконував свої обіцянки, але коли непопулярний Піскун і коли ми бачили, що нічого не відбувається, а махровим цвітом за помаранчевої влади тоді також розцвітала корупція, люди також вже не дивилися, хто там кому, я вже кажу, винен, а чума на лоба ваших дома, і в боротьбі Ющенка і Тимошенка переміг Янукович.